Не виділяйся, гординя — це такий страшний гріх. Тут це переконання, воно взагалі стримує від якоїсь реалізації людини, самореалізації, видимості, публічності чи прояву сили. При наявності такого переконання людина сидить як сіра мишка, вона нічого не хоче робити, вона знає це, що так сказано, прописано, і от я так собі свою жизнь проживу. Народилась, пожила, померла, как би, і та й все. Світ на цьому, как би, і закінчився в неї. Якогось стимула щось заробляти, щось якось міняти, робити якісь м, позитивні моменти для цього світу, щось якось змінити світ на краще, якимись проявами або там винаходом якимось. Це не про цих людей. Тому е, в цьому моменті таке переконання нашого з вами християнського егрегора, воно лише шкодить. І якщо у людини є таке переконання, його потрібно, ну, викидувати як якогось чорта з церкви, як то кажуть.